У світі телебачення почали транслюватися нові серіали, а деякі ще чекають на початок. Ми підібрали для вас серіали, які нам здалися цікавими, і які, на нашу думку, отримають високі рейтинги серед усіх нових серіалів. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Декій». в головних ролях знялись «Озгюр Сарі, Семай Барлас, Бертан Аслані. Серіал розповідає про боротьбу за життя молодого чоловіка, який виріс на вулиці, та його друзів. Події серіалу розпочинаються із зустрічі Ямана З Атешем та його дівчиною Рюєю, які вийшли з розважального клубу опівночі. Брудний кошик в головних ролях Айча Бінгель, Деврім Якут, Сірка і Тютюнджу. Серіал розповідає про важке життя трьох жінок, які збираються в багатих особняках престижного району Стамбула. Це історія, яка змушує то плакати, то сміятися. Приходячи в чужий будинок, вони стають свідками різних сцен. У кожній сім'ї є свої таємниці та інтриги. Вони є кошики для брудної білизни, знають та приховують багато чого, але лише до певного часу, до самогубства однієї з домробітниць, яка вистрибує. З вікна Вілли, де вона працює. В серіалі Зовсім інший я в головних ролях знялись Бурак Деніс Ханде Ерчел. В центрі сюжету серіалу опинився молодий чоловік, який страждає на розлад особистості. Насамперед вічливий і милий хлопець будь-якої миті може перетворитися на грубіяна і зіпсувати навколишнім настрій. Причому сам того не бажаючи. Кінан був журналістом та відомою медійною особистістю. Прокурор Лейла, яка приїхала до Стамбула до батьків, відразу береться за роботу. Вона повинна розібратися в обставинах вбивства відомого бізнесмена. Жорстоке вбивство хемві Ателбая зводить шляхи Кинана і Лейли. Кінан журналіст, який полює на гарячу новину. А Лейла прокурор, який розслідує це вбивство. Розслідуючи цю справу, молоді люди постійно натрапляють один на одного. З першого ж погляду їх тягне один до одного, але щось відлякує Лейлу. Вона не довіряє амбітному журналісту на яким усі захоплюються, вона вважає, що він зовсім інший та приховує важливу інформацію, і певною мірою виявляється права. Це вбивство розкриє таємниці минулого, що змінюють життя Лейли та Кенана. В серіалі Камінь Бажань в головних ролях снялись Саліт Бадемджик, Хазал Субаши, Долунай, Озге Осгеозберг. Серіал обіцяє глядачам, захоплюючу подорож крізь долю, кохання та трагедію. Сучасний світ кінематографу пропонує переглянути унікальні можливості та поринути у різноманітні світи, пережити долі героїв та переживати з ними радощі та прикрощі. Серіал розпочинається з каменю бажань у соборі Святої Софії, родина Рона, багата та впливова сім'я. Головної героїні. Виступає дівчинка на ім'я Джемре через трагічний збіг обставин. Вона втрачає батьків і набуває опіки у родичів. Доросла Джемре переживає безліч труднощів і швидко розуміє, що тільки вона зможе влаштувати своє життя і впоратись з потрясіннями, викликаними минулим. Червоні бутони в серіалі знімалися такі відомі актори, як -Деніс та Деніста Озюнамаль, яка не знімалася в жодному проєкті протягом довгих 9 років. Вона пережила глибокі гори і тяжку втрату, коли втратила коханого чоловіка. Тому шанувальники явно втішило повернення улюбленої актриси у новій історії, яка інтригує всіх любителів серіалів ще з моменту підготовки до знімального процесу. В центрі сюжету серіалу історія глибокого і чистого кохання, яке здатне не тільки. Підняти до небес, а й підпливом різних обставин кинути уверозпачу і безнадійності. Доля була не дуже прихильна до головного героя. Його життя здається абсолютно порожнім, оскільки він давно перестав вірити в любов і щастя. Тільки спогади далекого минулого фарбують вечори. Він дивиться на червоні троянди і згадує своє єдине кохання, але якось він побачить і познайомиться із жінкою, яка також самотня, і вже перестала вірити у щасливе майбутнє. Вона живе з розбитим серцем. Цім і безнадії на щось краще, драма, яку переживають головні герої, сповнена різноманітних яскравих емоцій, де переважає кохання.